Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити, як завжди, на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий настрільний бій на одній з Шкод T 56. Як бачимо, ми граємо в взводі з ще одним таким самим нашим візаві. Ми граємо з одного клану, клан називається Сийон, Сиджон, якось так, не знаю, за кермом нашого іменно зараз, того, що ми дивимося, Шкоди T 56, грає гравець з ніком Каміл. Ну, швидше за все, це поляк, ну, тому що, не знаю, можливо, ще якісь країни мають такі імена, але мені здається, звичайно, що це поляк. І відразу ми їдемо на праву частину біля бази, а база тут одна, бо тому що у нас це бій зустрічний на Карелії, нас кидає в абсолютний топ до 7 рівнів по одній артилерії в команді. І відразу ми вже маємо 441 настріляного. До речі, один постріл ми тільки віддаємо по Лорейну 40Т. Було б дуже чудово, якщо б ми присунули обидва снарядика наших, дуже-дуже чудовеньких. Зараз бачимо Іса другого. До речі, зараз подивимося на точність цього танка. Швидше за все, залетіло, обов'язково будемо дивитися після бойову статистику, що там і як ми настріляли чи ні. А якщо бути точнішим, чи ми пробили Іса другого варіант 2, оцю двохстволку з двома гарматами чи ні. Ще раз повторюся, будемо дивитися після бойовій статистиці. І, як я сказав, зараз будемо дивитися на наші чудові снаряди. Ми зараз стріляємо голдовими бронебійними снарядами. 460 вони забирають за постріл та 248 мм бронепробиття. Я так розумію, це голда, так? Бо тому що в першому слоті у нас що? Так, це стандартні бронебійні снаряди, теж 460 разової середньої шкоди за постріл та 208 мм бронепробиття. От не знаю чому, я до цієї пори думав, що на Шкоді T 56 снаряд забирає 440 за постріл, мається на увазі середньої шкоди. Невідомо чому, от чомусь я аж до цієї пори думав, тому що в мене цього танка, звичайно, в ангарі немає, тож це для мене приємна новина. Звичайно, я робив відосики топові на цьому танчику, так і що? <laughs> От, мені здається, зараз просто щось там не заробила кнопочка на мишці нашого сьогоднішнього Каміла, бо тому що не дав постріл, і замість того, щоб дати альфу, ми забрали тільки 164 хітпойнтика. Подивіться, яка орава з наших союзників просто влітає зараз на команду противника. Зараз один з наших союзників просто роздає свій барабан. Так, Т-29, по якому ми зараз маємо, по ідеї, давати два постріла. Так, що ж, і ми добираємо, от спеціально затаїв такий подих, от, не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати, скільки секунд між пострілами всередині барабана. Два снаряди це відомо, але скільки між ними перезарядка, невідомо. Мені здається, 3,5 секунди. Ще раз повторюсь, у мене цього танка немає, буде дуже цікаво подивитися, яка перезарядка всередині барабана. Так і Що ж, 4-3 рахунок. Зараз, дивлячись на мінімапу, ми починаємо домінувати якщо дивитися на мінімапу, то по лівій частині, верхній лівій частині мінімапи, і ми зараз просто давимо так, double kill, сказав би якийсь англієць чи американець, бо тому що ми два шота дали і за обидва, за кожний постріл забрали. Першим ІСА 2, варіант 2, другим Т-103 ми забираємо. Так, і у нас уже 4 фрага в кишені. У нашого совзводного 2. У нас на взвод уже медаль воїна, 6 фрагів. Так, і що ж, їдемо до СТ Еміля, їх тут дві штуки, до речі, це теж дуже небезпечний танк, у нього гармата Маусган так званий. Під'їжджаємо до нього, даємо 467. Ну, і ми його, по ідеї, маємо добирати, бо там тільки було 383 хітпойнтка, що дуже чудово заходить. 3095 у нас настріляного, 7-5 рахунок і нічого, зовсім нічого не предвіщає, жодної біди, ми просто їдемо, давимо, все чудово. Артилерія зараз повз нас кидає свій осколково-фугасний снарядик. Так, і що ж, ВК-3002Д у нас зараз опинився в прицілі, ми зараз стріляємо стандартними бронебійними снарядами. Так, ми ще його підпалили, звичайно, на 152 хітпойнтика він вигорів, тому що в нього не автоматичний вогнегасник, але вогнегасник таки був ручний, бо тому що він нажав і загасив вогонь в своїй ВКшці, в своєму танку. Майже 4000 вже настріляного, без, скільки там, без 44 хітпойнтика у нас майже 4К. 9-8 рахунок, і ми по хітпойнтам поки що ведемо. Зараз на базі стоїть наш союзник Black Prince, так, і ми знаходимо тут Скорпіона, якого забираємо. До речі, хтось з наших союзників швидше за нас дав другий постріл і дав альфу на 452, а ми тільки знову ж все ж таки добиваємо тільки гармату. 258 другим пострілом в нас вилітає. Але це вже був сьомий фраг у нашій копілці. Ще один і буде медаль Редлі Уолтерса. Так, артилерія буде. Так, артилерія стала нашою медаллю Редлі Уолтерса за 8 фрагів, вже понад 5000 настріляного. І звідкись з отієї сторони, з гірки, швидше за все, зараз зробив постріл по нам Тигр П ворожий, і, на щастя, він хоча б нас не пробив. Ну, але не так уже і важливо, у нас ще 1180 хітпойнтиків в нашому активі, тож ми можемо собі дозволити танканути як мінімум декілька пострілів від ворожої техніки. Три противники іменно залишаються: Лове, Тигр П та ЕБР Хоч, якого забирає наш візаві теж ЕБР Хоч.
Їдемо, їдемо, зараз. Так, лове, притул. Біля нас, і подивіться, що робить. Що робить Каміл на вірочку, все ж таки хоче зробити постріл, так, і йому вдається, 436 вилітає. І другим теж вилітає 537, аж другим пострілом вилітає дуже чудова альфа. І ми йдемо на перезарядку, у нас майже 6 тисяч уже в кишені. Ззаді у нас союзники є БЗ-166 та Тигр П. Ебер Хоч, наш союзний, зараз буде заїжджати з іншої сторони на так звану гірку. Так, і ми їдемо вперед. Звичайно, треба ЛВ добирати. Так, Тигр П теж тут є. І першим пострілом ми не пробиваємо ЛВ. Боже, як ми його могли не пробити, невідомо. Тим більше, що мені так здається, що ми стріляли оцими голдовими бронебійними снарядами, та навіть стандартними ми мали його пробивати. Так і що, Ебер Хоч буде добирати Тигра П ворожого? Невідомо. Ні, подивіться, Тигр П все ж таки огризається, забирає нашого легкого танка, і це потенційних 273 хітпойнтика в нашій копілочці. Так, і він пішов до нашої копілочки. Все ж таки даємо ми блайндшот по ІСу другому на початку бою, мається на увазі двохстволка. Все одно дуже чудовий бій, 10 фрагів. Тож обов'язково прожимайте вподобайку, підписуйтесь на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.